Доброго дня, глядачі мого каналу. Е, Сьогодні знімемо коротеньке відео на тему, е, як поміняти мову в танках і в літаках або кораблях. Е, Вчора мені задали таке питання, треба було пояснювати. І так, відкриваємо Game Center від Wargaming. Є в мене тут три гри встановлені, це танки, <coughs> кораблі і літаки. І, і так, основне питання це було, як в літаках поміняти, оскільки виникла проблема з переходом на євросервера, і там зразу по замовчуванню є англійська мова. І так, відкриваємо вкладку літаки, налаштування гри, і тут мова гри. Обіцяли додати українську, поки що немає, її тільки е, от такі. Ну, тут в мене е, також є російська. Мову новин так само можна е, наставити, е, видалити, відновити гру. Аналогічно відкриваємо кораблики. Тут в мене мова українська, мова новин. Зберігаємо. Бачите, теж не поміняв. Зразу наочно. Встановлюю. Аналогічно встановлюю. Довго міняє. Довго міняє. Одним словом, ви побачили, так, десь оновлення є в, кора- в корабликах. І, відповідно, е- танки. У мене тут українська, але воно, напевно, що не дасть українською. Мова новин теж українська. Не знаю, чи воно вам дасть поміняти, але російську можете е, вибрати.
Е, також можна е, поміняти е, мову і в самому е, цьому браузері, це загальні настройки, мова інтер, інтерфейсу центру. Тут є багато мов. Вибираєте собі. У мене це українська, хоча її е, немає, але мені надало, надало її поміняти, встановити. Надало її встановити.
Намалюває,
І воно мені поміняло.
намалюває.
Е, кому було цікаве відео, е, прошу ставте е, лайки, підписуйтеся на мій канал.
Малює. Отдают.
Е, чим більше підписок, тим більше нових відео цікавих буде. Всім щиро вдячний за підписки. Е, всім до побачення. Всього найкращого.
Охороні буде.